Друзі, всім привіт! Вітаю вас на бритві екстрасенсів версії 2.0, так би мовити. Хочу сказати, що бритва екстрасенсів версії 1.0, на жаль, була закрита, цей YouTube канал закритий, тому всі, хто познайомився зі мною там, ласкаво прошу сюди, на другу бритву екстрасенсів. Тут я повторно опублікую всі відео, які були на попередньому YouTube каналі, для того, щоб їх могли подивитися ті люди, які їх іще не бачили. Ну і також поступово викладатиму нові відео. І у зв'язку з усіма цими змінами, які відбулися в житті бритви екстрасенсів, у мене до вас буде прохання. Якщо ви вже були зі мною на попередньому YouTube-каналі «Бритва екстрасенсів», і тут, на цьому YouTube-каналі, ви будете бачити, вам будуть приходити сповіщення, що з'являється нове відео, і за обкладинкою ви зможете визначити, що ви це відео вже бачили, до прикладу. Будь ласка, я вас дуже попрошу все одно підтримати це відео вподобайкою, навіть попри те, що ви вже його дивилися, написати коментар і ні в якому разі не робити такого: клікнути на відео, відкрити декілька секунд, переглянути і вийти з нього. Тому що алгоритми Ютубу працюють так, що коли ви натискаєте на відео, заходите першу хвилину, там дивитесь, а потім виходите звідти, алгоритми Ютубу думають, що це нецікавий контент великій кількості людей, тому що вони зайшли і вийшли, значить нецікаво. І таким чином Ютуб зменшує видачу цього відео, і це погано впливає на сам відеоролик і на канал в цілому. Тому, будь ласка, ви можете відкрити навіть ті відео, які ви вже бачили колись, і, знаєте, на прискореній швидкості програти їх ще раз. Це допоможе бритві екстрасенсів розвиватися і привертати увагу нових глядачів до себе. Тому що я все-таки стою на своєму, я вважаю, що я роблю корисну справу в часи, коли йде війна і дуже багато різних маніпуляцій, фінансових шахрайств. І екстрасенси – це, мабуть, найбільший пласт, який заробляє просто мільярди на горі людей, особливо на родинах військовослужбовців. Тому я дуже хочу, щоб цей канал, як і попередня бритва екстрасенсів, дуже швидко розростався, мав ще більше переглядів і ще більшу кількість підписників, і щоб якомога більше людей змогли дізнатися про шахрайства екстрасенсів і не потрапити на цей гачок. Що ж стосується нових відео, то я вже сказала, я буду їх поступово викладати тут також. І так, ви обов'язково побачите тут ті викриття, які були видалені до того. Це стосується викриття Єфремової, Цибульської. Я подумаю, в якій формі це можна зробити так, щоб YouTube не блокував ці відео і щоб ви могли обов'язково побачити ці викриття. Тому що, ну, вони варті уваги, чесно, я вважаю, що таке треба дивитися кожного дня, щоб рівень критичного мислення з кожним переглядом збільшувався. Також я хочу повідомити, що я створила телеграм-канал, він так і називається «Бритва екстрасенсів». Ви також можете приєднатися до цієї спільноти в телеграмі, і от туди я викладатиму відео, так би мовити, без цензури. Тобто те, що блокує YouTube, не блокує Телеграм. Тому ви зможете оці всі гаряченькі викриття побачити в Телеграмі. Будь ласка, чекаю вас там. Лінк на канал залишаю в описі під цим відео. Welcome! Побачимося ще й там. Це, звісно, мені додасть трохи роботи, тому що тепер мені кожне викриття, вочевидь, доведеться монтувати у двох версіях. Одну версію для Ютубу, а іншу для Телеграму. Ну, але нічого, життя таке бентежне, знаєте. Так що екстрасенси варті навіть того, щоб і три версії монтувати, якщо це буде потрібно, <laughs> для того, щоб з ними, знаєте, знімати оцю екстрасенсорну порчу, яка як короста якась розповсюдилася по всій території України і по українцях. Ну і ви розумієте, що цей канал зовсім новенький, свіженький, маленький, і поки що тут ще недоступна функція спонсорства, і це значно впливає на виробництво нового контенту, звісно ж. Тому хто хоче, в кого є таке бажання, в кого є можливість, ви можете стати поки що спонсорами такими, знаєте, неофіційними, просто за бажанням. Я залишу в описі під цим відео картку, на яку ви можете задонатити, скільки вам не шкода для розвитку цього каналу, для того, щоб нові відео монтувалися не гірше, <laughs> ніж було до того. Я вам буду вдячна за вашу підтримку дуже сильно. Як тільки відновиться функція спонсорства, тоді можна буде приєднатися так, як це було і на попередній бритві екстрасенсів. Але я все ж таки нагадую, що в Україні йде війна, і в першу чергу потрібно донатити на Сили оборони України. Ви можете обирати збори або фонди, яким ви довіряєте, перевірені. Якщо ви не знаєте таких, я можу від себе порекомендувати фонд, якому особисто я дуже довіряю. Це фонд «Землячки». Довіряю, тому що амбасадоркою цього фонду є моя близька подруга. І я точно знаю, що кожна копійка, яка задоначена туди, вона піде на важливу мету і не буде десь там, знаєте, не відсіється, не потрапить в якусь не ту кишеньку. Також лінк на цей фонд, на те, чим вони займаються, інформацію про цей фонд я залишу в описі під відео. Ви можете ознайомитися, подивитися їх інстаграм-сторінку і долучитися до якогось збору, який іде в даний момент. Цей фонд опікується саме дівчатами, захисницями. І мені ця ідея дуже подобається, тому що, ну, загалом потрібно підтримувати всіх наших військових і чоловіків, і жінок. Але от ідея того, що є якась ініціатива саме жіноча, яка підтримує саме дівчат на фронті, мені вона дуже відгукується, подобається. Якщо вам відгукується також, то, будь ласка, доєднуйтеся. Ну і наостанок хочу сказати, друзі, що якщо ви знаєте якісь історії, де хтось постраждав від дій екстрасенсів, якщо ви самі стали жертвою і вас надурили, будь ласка, не соромтеся, звертайтеся, пишіть мені на електронну пошту brytvaekstrasensiv@gmail.com. Я розглядаю кожну історію, намагаюся щось порадити, чимось допомогти. Деяким людям, які до мене зверталися, навіть допомагала писати заяву до поліції. Просто не бійтеся ділитися вашими історіями і знайте, що чим більше історій буде розказано і показано, тим більше шансів у інших людей не потрапити на такий самий гачок. Тому я дуже вас закликаю не мовчати і говорити вголос навіть про такі неприємні речі, які стаються, тому що інакше вони не зможуть бути поборені, покарані або якось попереджені заздалегідь і превентивно знешкоджені. Тому давайте робити оцю превентивну магію разом і вакцинувати українців від такої порчі, як екстрасенси. Ну а ще у мене цього тижня день народження, і так співпало, що, бачите, новий рік, нове життя, як то кажуть, і новий YouTube канал. Хто захоче мене привітати, ви знаєте, що робити. Я там в описі під цим відео залишила номер картки. Ну і загалом мені буде приємно отримати ваші привітання, побажання, все читаю, переглядаю в інстаграмі. І тепер вже тут, на цьому новому майданчику «Бритва екстрасенсів». Ну і що ж, на цьому прощаюся з вами. Скоро побачимося в нових відкриттях і в нових відосиках. Всім па-па!